Черкаси українізуються. Місто планують стовідсотково очистити від російськомовних вивісок. Таке доручення дав муніципальній інспекції мер Черкас Сергій Одарич. Інспектори мають завітати у кожну фірму чи магазин, де вивіски написані російською мовою, і залишити там припис про усунення порушення. Підприємці ж повинні виправити написи на вивісках за три дні або хоча б демонтувати напис. В іншому разі на них чекають штрафні санкції. За три дні таких приписів назбиралося вже півтори сотні. Кілька законослухняних підприємців вже встигли українізуватися.
Російськомовна реклама кондиціонерів на цьому приміщенні прижилася вже давно. Утім, інформація на вікнах про прилади вентилювання та комплектуючі, написана не державною мовою, нікому і ніколи не заважала, дивуються менеджери компанії.
Не все люди понимают ру- украинский язык, потому что много людей э, русскоязычных приезжают к нам, и, ну, там как бы русский более доступен, хотя украинский язык тоже. Я абсолютно не против украинского.
Українізувати компанію вирішили працівники муніципальної інспекції. Вони слідкують за дотриманням правил благоустрою міста Черкаси, затверджених депутатами Черкаської міськради.
Замовити відповідно на державній мові і розмістити. Але розміщення реклами повинно бути узаконене. Для цього керівник вас повинен звернутися в міськвиконком, в департамент архітектури, там є відділ реклами, і всі консультації, що для дозвільних документів, там вам нададуть.
Позитивно на антиіноземні новації реагують не скрізь. Окремі підприємці відмовляються і від приписів інспекторів, і від розмови.
Ви можете передати цей припис власнику? Вийдіть на хвилинку, я запишу дані якісь, і тоді ви передасте. Чому не, на- не треба?
Утім, є і законослухняні підприємці. У цьому магазині вивіску «Кулінарія» на відповідник українською замінили всього лише за кілька днів.
Мы сделали заказ, и просто это была ошибка. Я думаю, просто ошибка. <chuckles> Мы переделали.
Як вважаєте, впливає на покупця от вивіска українською мовою і російською мовою?
Думаю, да. В наше время, когда, в общем-то, стало уже даже популярным разговаривать украинским языком.
Ці заходи не є утиском російської мови, наголошує міський голова Черкас. Він просто вирішив навчити рекламу говорити виключно державною мовою.
Іноді, коли проходиш вулицю і дивишся на те чи інше оголошення, чи навіть на, іноді на вивіску якогось закладу, то соромно стає, бо неграмотне вживання слів, неграмотне написання слів. Чому можна навчити наших дітей, якщо ми навіть на таких от яскравих якихось оголошеннях допускаємо граматичні помилки?
Хотілося б звернутися ще й до рекламних агенцій, до всіх, хто е, задіяний у виготовленні вивісок, рекламних афіш, різних рекламних табличок, щоб вони також згадали, що в Україні діє закон про рекламу, закон України про мови, в тому числі і правила благоустрою міста Черкаси.
Українізувати у місті потрібно ще близько двадцяти відсотків рекламоносіїв. Зустрічаються і доволі цікаві експонати та бренди.
Говорять люди, що це торгова марка, яка зареєстрована по всій Україні, це на кшталт магазина там «Шиворот на виворот». От, і наші рекомендації поміняти цю вивіску, наприклад, на таку вивіску, як «Догори дригом», вони на це не зважають, тому що говорять, що це е, вивіска зареєстрована як е, товарний знак, товарний бренд.
У боротьбу із недержавномовною рекламою вирішили додати і трохи креативу. У мерії навіть оголосили фотоконкурс на найбільш суржикомовну вивіску у Черкасах. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.